Всім привіт! Сьогодні буде чудове відео, а саме про короткі інтервали. Робити сьогодні буду 20 разів по 150 метрів через 150 метрів відпочинку. І також вам розповім про сьогоднішні обновочки, які зробив на минулому тижні. Тому, друзі, беремо смаколики, всім бажаю приємного перегляду, поїхали! А перед початком даних інтервалів давайте розповім про мету даного відео, що ви дізнаєтесь після перегляду. Почнемо з першого, це те, що ви дізнаєтесь, як я зробив дані інтервали, тобто 20 разів по 150 метрів, через 150 метрів відпочинку. Друге, дізнаєтесь ви про мої обновочки, що я придбав і також що зміниться у моїх відео. І третє, те, що ви зарядите енергію від даного відео і також ви побачите дану атмосферу осінніх тренувань, осінніх інтервалів. Тому, друзі, зробимо зараз розтяжку і приступаємо до даних інтервалів. Поїхали! Зробивши 2 км розминочки, тобто до стадіону, починати буду спокійно, тобто хочу зробити 20 разів по 23 секунди, можливо, десь швидше вийде, можливо, повільніше, тому що вже одягнений, погода вже набагато холодніша, ніж до цього була, і час трішки здвигається, бо прибавляється, бо збавляється. Ну, зрозуміло, що прибавляється, тому що все-таки не так комфортно робити, і також і погода впливає. Зараз роблю невеличку розтяжку 5 хвилин, тому що прохолодно, потрібно швидко розтягнутися і починати вже робити інтервали. І також вам потім вже розповім про свої обновочки, які я зробив. Зараз буду приступати робити перший раз. Не знаю, скільки в мене вийде. Буду орієнтуватися, як вийде перший раз, там другий, третій, потім вже продовжувати так само робити. Так що, надію, що сьогодні вийде в мене прекрасна погода. В принципі, відчуття ноги легкі, все чудово, тому приступаємо.
I feel like I'm losing my mind.
Зробити їх ще 3 рази, робиться, в принципі, нормально, по відчуттям, можливо, кажуть, що трішки швидше, але насправді повільніше. Перший раз зробив раз 25.0, другий 24.8 і третій 25.0 знову. В принципі, до цього робив набагато швидше, тому що робив я в групі, робив в шиповках, робив, коли тепло було, там по 23 секунди, по 22,5 там, можливо, 22 виходило колись, але зараз роблю сам. Погода сьогодні, хочу сказати, що доволі прохолодненька, тому, друзі, час вже підходить. Стартую четвертий, потім розповім вже про погоду сьогоднішню, тому що вона також впливає, і також розповім про обновочки сьогоднішні. А зараз давайте розповім трішки ж про погоду все-таки. Хочу сказати, що сьогодні доволі прохолодно порівняно з іншими днями, але вже погода, в принципі, не потепліше, нічого не зміниться, тому що вже прийшла осінь, зараз вже жовтень, Тому ось так. На подвір'ї зараз градусів 10, напевно. Є доволі сильний вітер. То він є, то його немає. І вчора також був сильний вітер, і перед цим також сильний вітер був, тому така похмура і вітряна погода. Але сонечко було трішки раніше. Думав побігати тоді, але не встиг. Вирішив трішки відпочити і все. Приступаємо до п'ятого разу. Зробив вже половину роботи, тобто 9 разів. По часу виходить все стабільно, прекрасно. Тобто має 25.0, там швидше десь мінус 3-4 сотих, тобто 24,7, 24,8, 24,6 на швидше було. Так що, хочу сказати, що для такої погоди, в принципі, це нормально. Хочу сказати, що мій організм пристосовується до похолодань, в принципі, так, середньо. Мені не сильно подобається, коли так холодно, не сильно комфортна така температура, тому що оці холода, вітер, потім буде ще й мороз трішки пізніше. Можливо, трошки я привикну, зрозуміло, але коли тепленько, 30 градусів, да, можливо, комусь і жарко буде, але, наприклад, для мене це доволі комфортна температура. І також давайте розповім все-таки ж про те, що я обновив. Це ось такий ремінець для годинника, блакитний такий з чорними вставочками. Ось що замовив його на AliExpress, йшов він десь майже півтора місяця, тобто доволі довговато. Перед цим в мене набагато швидше все приходило. Придбав, я не пам'ятаю, скільки, десь гривень, напевно, 150. Тому, друзі, хто хоче придбати, придбайте. Чудовий від оригінального, да, він трішки відрізняється, але там не сильно суттєво. Матеріал доволі якісний, тому в кого є години 235, замовляйте, там є різні кольори, також там на різні годинники є. Тому я рекомендую замовляти. В принципі, якщо ви хочете обновити всі години, то це буде найкраще рішення. Також там є на мій годинник різні чохли, там ремінці також різного кольору, там і чорного, і червоного, і рожевого, там і більш синього кольору, ніж цей. Але то чохол заказувати на мій годинник вже немає смисла, він вже не такий новий. І, в принципі, більше об'єм, мені не сильно це подобається. Тому ремінець обновив, мені дуже подобається. Дуже вражений, тому що перед цим був чорний, такий непривабливий, затертий вже майже був. Максимально відновив мій годинник, зробив його набагато новіше, тобто це саме, що взяти стару машину і перекрасти. Зовсім буде інший вигляд. А ми приступаємо до 10-го разу, тобто буде половина роботи. 11-й підхід.
Зробив 13 разів, хочу сказати, що вийшов на новий рівень, на біг на 23,8. Тобто розбігається і наступні рази, тобто 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20, хочу зробити так само. Тобто спочатку розогнатися і потім просто тримати і на фініші трішки прибавити. Хочу сказати про свій відпочинок, він доволі у мене активний, тобто я добігаю, нажимаю на годинник, дивлюсь на час і назад розвертаюся і знову біжу на 150. І так само там прибіг, секунда і знову побіг. Тобто доволі активний відпочинок, біжу там по 5:30, по 5:20, це більше робота на швидкість, щоб відпрацювати, але я роблю, в принципі, менший відпочинок, тому що мені комфортно. Я бігаю довгі дистанції, тобто стайер, і мені комфортно робити даний відпочинок. А якщо ви бігаєте короткі дистанції, то можливо вам трішки буде не так комфортно робити і будете збавляти по темпу і не повністю відновлюватися. Приступаємо до 14-го разу і також вам після 15-го розповім вже, що я придбав ще. Доволі цікава річ і, в принципі, вам буде набагато краще дивитись, тому дізнаєтеся трішки пізніше. А ми побігли, щоб не багато відновлюватися. Незважаючи на те, що я стайер, але зробив 16 разів, перед цим казав, що відпочинок нормальний і мені робиться чудово, але хоч сказати, що на 16 раз мене почало трішки підрубувати, тобто почало потрішки закисляти. Зробив я найшвидше 24,2, а так 24,5, 24,6, тобто непогано, але хочу сказати, що трішки вас я обманув. А давайте зараз розповім вже все-таки, що я ж придбав. Придбав я, друзі, мікрофон, бездротовий, радіосистему. Друзі, що ви думаєте, яка це саме? У вас є пару секунд, щоб написати. Подумайте. Якщо ви подумали, то це і правильно вгадали, це Rode Wireless Go. Але ось зараз ще є спроба вгадати, чи це друга версія, чи перша, чи версія Mi. Хто розбирається, той зрозумів. І все-таки я придбав другу версію, вибирав дуже довго ці мікрофони, перебирав. Спочатку вибирав я і за 3000, і за 5, і за 6, але все-таки вирішив взяти трішки дорожче, тому що він набагато краще буде і краще вже взяти нормальне, ніж зараз взяти трішки дешевше, потім через деякий час докупляти нормальне вже. Тобто буде невигідно. Тому, друзі, хочу сказати, що взяв я Rode Wireless Go другу версію, сингл, тобто один приймач, один передатчик. В принципі, хочу сказати, що задоволений, але вже не підключав, не знімав на нього, тому що я ще заказував провід, він ще йде, тому що там в комплекті положили провід міні-джек на дві такі полосочки, тобто для камери, а для телефону нічого не клали. Тобто там в першій версії кладуть Для телефону, тобто через перехідник для айфону можна підключити, але там не поклали. І потім ще придбав провід Lightning Type-C, але він виявився для зарядки і, в принципі, не зміг підключити, тому поки чекаю. Надію, що наступні відео будуть вже на мікрофон. Він буде записувати чудово, як і на велосипеді, як і бігати, тому звук набагато буде краще. І можна знімати вже в різних умовах погоди. Тобто і коли вітер є, і коли нема вітру, особливо коли на велосипеді їдеш, задуває і трішки відео портить. Тобто стає гірше якість відео. Але думаю, що все буде чудово. Дождуся все-таки кабель, підключаю і знімаю вам дуже багато цікавих відео. Тому, друзі, пишіть, якщо хочете якісь побачити відео, наприклад, велопрогулянки, тренування, там якісь огляди, можливо, якісь там цікаві факти про біг. Почав вибирати свій мікрофон з Saramonic, тобто один приймач також і один передатчик схожий на Rode, але огляди, в принципі, були непогані. Дзвонив, в принципі, можна сказати, в магазин і казали, що не краще їх не брати. Ну, такий буде середній начальний рівень, тому, в принципі, вирішив взяти все-таки трішки краще. Потім почав придивлятися вже до боя. В бої там щось нічого не знайшов, в принципі, те, що мені сподобалось і по якості, як я хотів. Потім я почав вибирати вже Rode, дуже довго вибирав, тому що там хотів взяти Rode першу версію, але їх просто-напросто розбирають, тільки залишилась біла, а біла мені сильно подобається. І, в принципі, ось так. А трішки далі розповім вже після того, як я зроблю ще 2-3 рази. І так, друзі, залишається ще один раз. Робиться вже трішки важкувато, підкисляє. Роблю так само, не повільніше, ніж 25 секунд і не швидше, ніж 24. Ось в такому діапазоні. Даної роботи задоволений, ще залишається останній раз, як я говорив. А зараз давайте все-таки розповім про мікрофон. Вибрав спочатку я Wireless Me версію, але хочу сказати, що вона була в наявності, але більшість людей казали, що краще взяти або вже Go першу версію, або вже взяти, якщо немає Go, то другу, тому що по якості трішки вона відрізняється. Я думаю, що там різниця була невеличка, але заплатити вже взяти нормальний мікрофон, там де вже нормально записує звуки. Також до другої версії можна купити ще один передатчик, тобто приймач, який буде записувати ще один звук, а до Mi начебто не придбаєш. Тобто буде один приймач, один передатчик. І в майбутньому, якщо я захочу знімати з кимось відео, це буде проблемно. Тому, друзі, приступаємо до останнього 20-го разу і завершаємо даний інтервал. Побігли! Дорогі мої підписники, можете мене привітати. Я переможець, завершив дану роботу.
Чудово! Останній раз зробив найшвидше. Як ви думаєте, скільки? 22 секунди? 20 секунд, можливо? Та ні, звичайно, 23 секунди і 2 сотих. Тому вийшло просто неймовірно чудово. Робота задоволений. Вам розповів про свої обновочки. Ось таке в мене вийшло відео. Заминочку зроблю вже додому 2 км. За сьогодні в мене вийде плюс-мінус 10 км до 10. Тому, друзі, комусь таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі. Слава Україні! До нових перемог!